Привіт! Сьогодні ми розберемося з множенням. І я обіцяю, що до кінця цього розбору будь-яка задача стане простою і зрозумілою. Ну що, готові? Починаємо!
Ось наш план. Спочатку закладемо фундамент. Потім відкриємо для себе один класний трюк з нулями, а далі крок за кроком навчимося множити у стовпчик. Спочатку простіші числа, а потім і справжніх гігантів.
Так, перш ніж кидатися у бій з великими числами, давайте познайомимося з нашими основними інструментами. Розуміння того, з чим ми працюємо, це вже половина успіху.
Це, по суті, наші цеглинки, атоми, з яких складається весь світ чисел. Все дуже просто, але саме вони є основою всього.
А ось тут вже починаються складніші конструкції. Це можуть бути двозначні, тризначні та хоч десятизначні числа. І от саме з ними ми навчимося працювати легко та впевнено.
І ось тут криється найголовніший секрет. Дивіться, множення – це насправді просто швидкий спосіб додавання. Сказати 4 помножити на 3 – це те ж саме, що сказати взяти четвірку 3 рази. Проста ідея, але вона лежить в основі абсолютно всього, що ми будемо робити далі.
Окей, з основою розібралися. Тепер час для першого, так би мовити, лайфхаку. Це справжня магія, яка пов'язана з нулями і яка неймовірно спрощує життя.
Здавалося б, задачка не з найпростіших, правда? Але не варто хвилюватися. Насправді, тут є простий алгоритм на три кроки, який все вирішує.
Отже, крок перший. Просто ігноруємо нулі, наче їх і немає. Множимо 4 на 3. Отримуємо 12. Поки що все легко, чи не так?
Добре, тепер крок другий. Згадуємо про наші нулі. Треба просто порахувати, скільки їх у нас було в обох числах. В числі 40 – 1 нуль, в числі 300 – 2 нулі. Разом виходить 3 нулі.
І фінальний, третій крок. Беремо наш результат з першого кроку, тобто 12, і просто дописуємо до нього ті три нулі, які ми нарахували. І вуаля, 12 перетворюється на 12 тисяч. Готово.
Так, з нулями розібралися, а тепер час для універсального інструменту нашої суперзброї, яка допоможе впоратися з будь-яким множенням. Це старий добрий метод стовпчика. Розглянемо на прикладі 23 помножити на 6. Записуємо числа одне під одним. Дуже важливо, щоб одиниці були під одиницями, десятки під десятками і так далі. Вирівнюємо по правому краю.
І запам'ятайте, завжди починаємо справа, з розряду одиниць. Множимо 3 на 6. Це буде 18. Це наш перший результат.
І отут увага, цікавий момент. Ми не можемо записати 18 в одну колонку, тому ми записуємо тільки останню цифру, тобто 8. А одиничку ми ніби переносимо в пам'яті до наступного стовпчика, до десятків. Вона нам зараз знадобиться.
Тепер переходимо до наступного розряду. Множимо 2 на 6. Отримуємо 12. І ось тут згадуємо про ту одиничку, яку ми тримали в пам'яті. Додаємо її до 12. Виходить 13. Записуємо. І що ми маємо? 138. Ось і вся відповідь.
Ну що ж, основи методу ми засвоїли. Готові перейти на новий рівень? Зараз подивимося, як цей самий метод працює з великими числами. Спойлер – все напрочуд просто. Ого! Ось це вже виглядає серйозно. 12 305 помножити на 5641. Але не панікуймо, принцип абсолютно той самий. Ми просто по черзі множимо верхнє число на кожну цифру нижнього. Спочатку на 1, потім на 4, але результат записуємо трішки зсунувши вліво. Потім на 6, знову зсуваємо, і на 5 знову зсуваємо. В результаті у нас виходить така собі драбинка з чисел, а в кінці просто все це додаємо. Тобто, по суті, навіть найстрашніше на вигляд множення – це просто послідовність простих дій, які ми вже вміємо робити. Кілька простих множень і одне велике додавання наприкінці. Все логічно і послідовно.
І знаєте, що найцікавіше? Джерело, з якого ми брали цей матеріал, наголошує, що з практикою всі ці кроки можна виконувати майже автоматично, в умі. Тільки уявіть, розв'язувати такі задачі миттєво. Це цілком реально, потрібна лише практика.
Отже, ми пройшли весь шлях від найпростіших цеглинок цифр до множення величезних чисел. Тепер механізм зрозумілий. І виникає лише одне питання – яку найбільшу задачу тепер можна розв'язати? Спробуйте, результат може здивувати.